У понеділок, сімнадцятого липня, близько о пів на першу по середмістю Білопілля окупанти завдали чотири удари з артилерії. За інформацією Білопільського міського голови Юрія Зарка, дві жінки сімдесяти чотирьох і сімдесяти шести років, що в момент прильоту знаходилися на вулиці, загинули, щонайменше десять осіб поранено. Також зруйновано адмінбудівлю, пошкоджено лінії електропередачі та теплотрасу.
В районі обіду сьогодні були декілька обстрілів, приблизно чотири приходи, саме те, що в центр міста. А, є, на жаль, є втрати серед мирного населення. Попередньо загинули дві людини. Е, До десяти людей знаходиться в лікарні з різними, е, скажімо, мірами отриманих ушкоджень, поранені. Крім того, є вражена інфраструктура, зокрема електропередачі, там вибиті вікна, шибки і інші, скажімо, такі ушкодження. Але саме, саме негативне – це те, що дійсно маємо випадки летальні, коли загибли, загинули наші громадяни. Можливо, потрібна буде матеріальна допомога людям, які знаходяться на лікуванні, це, ну, безперечно, да? В залежності ще від ступеня важкості поранення.
На знак скорботи у Білопільській громаді прийнято рішення вівторок, вісімнадцяте липня, оголосити днем жалоби за загиблими. Шановні мешканці Сумщини, вкотре нагадуємо, якщо ви почули сирену повітряної тривоги, негайно прямуйте до укриття. Не нехтуйте правилами безпеки, це допоможе зберегти життя та здоров'я.